Казка, яка допоможе дитині зрозуміти, що прибирання своїх іграшок – це важливо не тільки для порядку, але й для того, щоб іграшки відпочивали і завжди були готові для нових ігор. Казка придумана для дівчинки Жасмін, 7 років, записана у Флориді, США, 2024 рік. Чарівний порядок у кімнаті. Казка. Жила-була дівчинка на ім'я Оленка. Вона дуже любила гратися своїми іграшками, ляльками, машинками, пазлами та м'якими ведмедиками. Кожного дня її кімната перетворювалася на справжній ігровий світ, але після того, як вона закінчувала гру, всі іграшки залишалися розкиданими по кімнаті. Оленці зовсім не хотілося прибирати, адже грати було набагато цікавіше. Одного вечора, коли Оленка вже лягла спати, сталося щось дивне. Кімната наповнилася тихим шепотом. Оленка відкрила очі і побачила, як її іграшки почали рухатися. Лялька Машка, тримаючи свого ведмедика, підійшла до дівчинки і промовила: «Оленко, ми дуже любимо, коли ти з нами граєшся, але після гри нам так важко знайти своє місце. Ведмедику подобається сидіти на поличці, а машинки хочуть стояти в гаражі. Але ж ви граєтесь самі, — здивувалася Оленка. Хіба вам не весело просто залишатися там, де ви стоїте? О, ні, — відповіла лялька, ми теж хочемо відпочити після гри на своїх улюблених місцях. Якщо ми розкидані, нам сумно і некомфортно. Раптом усі іграшки разом сказали: якщо ти будеш прибирати нас після гри, ми з радістю допоможемо тобі з іншими справами. Оленка здивувалася, якими ще справами? Наприклад, якщо ти втратиш якусь річ, ми допоможемо тобі її знайти. А ще твоя кімната буде чистою і затишною, і ти завжди зможеш гратися, не шукаючи нас по всій кімнаті. Оленка подумала і вирішила, що це непогана ідея. Наступного дня після гри вона акуратно поскладала всі іграшки на їхні місця. Лялька повернулася на поличку, ведмедик ліг на своє місце біля подушки, а машинки поїхали в свій маленький гараж. І ось сталося диво. Кімната виглядала чистою і просторою.
І Оленка з радістю продовжувала гратися кожного дня. Вона вже не втрачала своїх улюблених іграшок, адже знала, де кожна з них живе. З того часу Оленка завжди прибирала свою кімнату після гри, адже тепер вона знала, що її іграшки люблять порядок і завжди готові допомагати їй. Мораль казки. Коли ти прибираєш свої іграшки і речі, вони завжди будуть у тебе під рукою, а кімната стане затишною і приємною для нових ігор.